У Слов'янський міський відділ міліції звернулось керівництво телекомунікаційної компанії з повідомленням про збільшення кількості крадіжок кабельно-провідникової продукції. Розкрадання кабелю створювало проблеми не тільки компанії з надання інтернет-послуг, яка постійно зазнавала матеріальних збитків, але й самим жителям міста, користувачам інтернету.
В городе Славянске в течение нескольких дней в центре города, на улице Октябрьской революции, бульвара Пушкина, улице Короленко, в многоэтажных домах были совершены хищения кабелей, проводящих интернет. Обратились сотрудники Укртелекома за помощью, поскольку очень большое количество сил необходимо затрачивать на восстановление данных кабелей.
В ході проведення слідчо-оперативних заходів співробітники карного розшуку встановили причетність до скоєння крадіжок 20-річного раніше судимого місцевого мешканця. Встановлено, що вночі хлопець ножицями зрізав кабель у під'їздах. До цього вирізав дроти у парку, в будинку по вулиці Бульварна, в будівлі кафе «Пончик». Щодня зловмисник викрадав від 10 до 60 метрів дроту. Від його дій постраждали жителі шістьох багатоповерхових будинків у центрі міста.
Бульвар Пушкина, получается, два дома. Напротив Приватбанка, ну, на следующей улице тоже два дома.
Відомості за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років.
В настоящее время проводится открытое криминальное проваджение, проводится досудебное расследование.